Так, ми продовжуємо нашу тему об'єм призми. Я виписала вам формулу для знаходження об'єму ще раз, щоб вона була перед очами кожного. І ми розв'язуємо задачу 2233, задача складності відкритої частини ЗНО, там, де потрібно повністю пояснювати ваші розв'язки, доводити, де який кут у нас знаходиться. І ми зараз розберемо таку схожу задачу. І так, основою прямої призми є ромб. Відомо, що кут БАД альфа, СД, через пряму БД і точку С один проведено площину, яка утворює з площиною основи кут бета, знайти об'єм призми. І так, ускладнюється задача тим, що у нас буде якась площина, і вона буде утворювати певний кут з площиною основи. Тому цей кут потрібно буде описати, це перше, обов'язково. А по-друге, тут ускладнюється задача чим, що немає числових даних, а є такі загальні параметричні значення, скажімо, кутів та сторін. Тому в відповіді буде не якесь число, а ціла формула. І якби це і є складність така, да? Тобто, що це задача високого рівня. Що ми робимо? Перше, ми робимо малюнок. Пряма призма з основою ромб. Згадуємо, як це виглядає. Беремо, я будую вам. Пряма призма – це бічні ребра перпендикулярні <clears throat> нашим основам. Тобто бічні ребра є чим ще? Є висотами. Ромб, нагадую, це вид паралелограма, в якого всі сторони рівні. Далі нагадую, поки будую всі властивості ромба. Діагоналі ромба є бісектрисами кутів. Діагоналі ромба перетинаються під кутом 90 градусів. Протилежні сторони кути рівні, це відомо, ну і взагалі всі сторони між собою рівні. Ну, в общем, так як у мене ну, такий, який получився, у вас по клітиночкам буде краще. І так, позначення прямої призми. А, Б, С, Д – це нижня основа. А, Б, С, Д. Верхня основа А1, Б1, С1, Д1. А1, Б1, С1, Д1. А, Б, С, Д ромб я зразу позначу, що всі сторони рівні, це вам допоможе потім розв'язувати. Далі, відомо, що кут БАД дорівнює альфа. БАД – це значить гострий кут ромба. Прямо на малюночку його значення альфа. АС дорівнює Д. Тобто діагональ ромба, більша діагональ ромба, зараз я її побудую. Але ж тут не дуже зручно записувати значення, тому, ну, що це D, тому я напишу тут з краєчку, що АС дорівнює D. Далі, через пряму БД і точку С1 проведено площину, яка утворює з площиною основи кут Б. Ну, спочатку проводимо площину через пряму БД. Я беру інший колір і будую цю пряму. Вона проходить через меншу діагональ ромба, тобто БД. І точку С1 позначаю теж таким же кольором. Провели площину. Ну, щоб утворилася площина, вона буде розсікати наш, скажімо, ну, нашу призму. Потрібно з'єднати точку D і С1, бо ці точки лежать в одній грані бічній. І це буде такий слід від тієї площини на цій бічній грані. І точку B і С1 теж з'єднуємо. І утворюється у нас така площина, вона під нахилом до площини основи, і цей кут між площиною і основою дорівнює, де він тут, бета. Як же зобразити цей кут? Нагадую, що якщо ми кажемо між площиною якоюсь там та площиною основи, це кут між площинами. Нагадую, що кут між площинами – це кут між двома перпендикулярними прямими, які перпендикулярні в одній точці до спільної прямої перетину цих площин. І це лінійний кут двогранного кута, який утворюється, і він є кутом між площинами, але кут, нагадую, між площинами береться гострий кут. Ну, дивимося. <clears throat> Наша площина, ну, зеленого кольору, що я позначила, BC1D. І площина ABCD. Ну, тобто площина АБЦ, ну, вона містить основу ABCD. Нам потрібно знайти пряму їх перетину. Тому я зараз першим пунктом запишу. Зараз візьму темніший колір ще раз. Першим пунктом запишу, що площина АБЦ – це площина основи. Зараз ми будемо пояснювати і позначати кут між площинами. Перетинає площину BC1D, BC1D по прямій, бачите, яка пряма? BD. Тобто визначили, перше визначили пряму перетину площин. Тепер потрібно взяти на цій прямій точку і в ній утворити, тобто провести перпендикуляри до прямої БД. Дивіться, я беру оцю точку, точку перетину діагонали. І позначу її там точка О нехай. І в цій точці, чому в цій точці я буду проводити, можна і в точці Б, і в точці Д, ще якусь взяти точку довільну на цій прямій перетину та побудувати перпендикуляри. Але нам повинно побудувати так перпендикуляри, щоб пов'язати їх з нашим ромбом, який в основі лежить, та тим трикутником, який утворився, коли побудували площину BC1D. Тому дивимося. Я нагадую, що спочатку я казала, що діагоналі ромба перпендикулярні, це така властивість. Тобто кут СОД 90 градусів. Дивимося. Тут у нас 90 градусів. Далі, СС1, зараз я тим же кольором побудую. У нас перпендикуляр, да, до основи. Далі, оце це перпендикуляр до прямої БД, проведеної в площині АБЦ. Один перпендикуляр є. Оскільки він належить площині АБЦ, то це буде проекція якоїсь похилої на нашу площину, тому що кут АЦС1 прямий. Тому ми дивимося, де ж наша похила? Похила ОС1. І ми з'єднуємо О і С1.
І так у нас, якщо ви пам'ятаєте, є така теорема про три перпендикуляри. І щоб довести, що кут С1ОС, це той кут, який нам потрібен, і він дорівнює бета, потрібно сказати, що кут між двома перпендикулярами. Тому ми пишемо пояснення до кута. Перше ми запишемо, що це С1 перпендикуляр. Перпендикуляр. Далі ОС1. ОС1 похила. ОЦ проекція. Проекція чого? Похилої ОС1 на площину основи. Ну, вона ж лежить в площині основи АБЦД, тому на площину основи, на АБЦ. Далі дивимось. ОЦ, зараз пишу нижче, ОЦ перпендикулярно прямій перетину БД за властивістю діагонали ромба. З цього випливає, що проекція перпендикулярна до прямої, тоді і похила, тобто ОС1, перпендикулярна до прямої БД. За теоремою про три перпендикуляри. За ТТП. І ще раз, якщо пряма, що проходить через основу похилої, перпендикулярна до проекції, то вона перпендикулярна і до самої похилої. З цього випливає, що тут у нас теж 90 градусів, БОЦ1. А якщо у нас встановлені в точці О два перпендикуляри до прямої перетину площин, то з цього випливає, що кут С1ОЦ, С1ОЦ дорівнює бета.
І це дивимось за умовою задачі, що нам казали про кут бета, що це кут між площиною BC1D та площиною основи. Кут бета між площиною BC1D і площиною основи АБЦ. Тобто другим пунктом ми пояснили, де наш кут бета. І тут я його позначаю на малюночку, ось наш кут бета. І так потрібно оформляти 32-гу задачу ЗНО з поясненням кута. Тобто це наша стереометрія, далі розв'язання іде вже більш планіметрично. І так, третій пункт я тут буду записувати. Ми на малюнку позначили все, що нам дано, нагадую ще АС дорівнює Д, АС дорівнює Д. І думаємо, нам потрібно знайти об'єм, наш об'єм. Аналізуємо нашу формулу. Нам потрібно знайти площу основи. Згадуємо, що лежить в основі. В основі лежить ромб. Значить, знайти треба площу ромба. І потрібно знайти також висоту. Висота наша, ось, ну, я беру той трикутничок прямокутний, який темно-зеленим кольором, і кажу, що висота наша хай буде СС1. Ну, можна і А1, АА1, і ББ1, і ДД1. Ну, я позначила те, що нам, ну, зручно в нашому малюнку. Так, аналізуємо по черзі. Значить, щоб знайти площу ромба, потрібно знати формули. Формули у нас є такі. Перша формула – це добуток сторін на синус кута між ними. Але у нас немає сторін. Далі є половина добутку діагоналей, але у нас є лише одна діагональ. Тому нам потрібно ще додатково із ромба знайти, ну, наприклад, другу діагональ, а потім знайти площу через діагональ. Якщо ви бажаєте, ви можете знайти сторону і знайти через добуток сторін і синус кута між ними. Ну, давайте подумаємо, як нам краще. Ну, давайте я пропоную, давайте знайдемо Ну, через діагоналі, тому що нам діагональ взагалі потрібна буде БД далі знаходити її потрібно буде. Ну і що ми робимо? Дивимося на наш ромб. Я не знаю, я давайте його побудую окремо. Окремо побудую, щоб було видно, як вам зручно. Тобто деякі деталі стереометричного малюнку зараз не дуже схожа на ромб, ну ладно. Скажімо, такий ромб, діагоналі. І ми його зобразили і дивимось, менша діагональ БД, да? Прямо щоб відповідало, якщо на малюнку стереометричному менша діагональ БД, то і той, що ми побудували окремо для зручності, ми повинні відповідно будувати, а більша діагональ АС. І так, якщо діагоналі є бісектрисами кутів, то оце у нас кут альфа пополам. Кут ДАО, альфа навпіл. І нам ще відома діагональ АС, бачите, а діагональ точкою перетину точкою О діляться навпіл, тому АО, АО, можна тут написати АО, це Д пополам. А кут ОАД дорівнює альфа пополам, тому що, ще раз, діагоналі є бісектрисами кутів. Точкою перетину діляться навпіл. Далі ми беремо і говоримо, що трикутник АОД, напишу навіть який трикутник ми розглядаємо. АОД, прямокутник. Тому ми знаємо, дивіться, один із катетів АО і прилеглий кут, а потрібно знайти ОД протилежний катет. Для чого? Щоб потім, помноживши на 2, знайти БД. І ми що робимо? Ми беремо і згадуємо, що якщо є прилеглий катет, а потрібно знайти протилежний, то ми ОД можемо знайти за тангенсом. Тобто ОА прилеглий катет помножити на тангенс кута альфа навпіл. ОА – це СД навпіл, помножити на тангенс альфа навпіл.
Таким чином ми знайшли половину діагоналі, тобто ОД, а з цього випливає, що сама діагональ БД дорівнює 2 помножити на D пополам тангенс альфа, тобто просто D. Коли ми множимо на 2, двійки скорочуються, тангенс альфа навпіл. Ну і ми можемо знайти, дивіться, обводжу, площу основи. Тобто ми можемо знайти площу ромба. Давайте я візьму якимось кольором. Це частинка площа ромба, тобто площа основи. Це частинка формули, тобто множник один із формула об'єма, і пишемо. І так, є така формула, що площа ромба дорівнює половині добутку його діагонали, а це помножити на БД. Таким чином, у нас вже є значення діагонали. А це нам було дано, ось воно, це D. А БД ми тільки що знайшли. Тобто це D тангенс альфа на. Ну, трішечки спростимо. Це 1 друга D квадрат тангенс альфа на. Таким чином, ми вже знайшли частину, ну, тобто, для того, щоб знайти об'єм, ми вже знайшли один множник. Залишається знайти висоту. Залишається знайти висоту. Як ми це будемо робити? Це я тут напишу четвертим пунктом. Візьму знову такий темно-зелений колір. І так, висоту ми будемо знаходити з трикутника ОС1С. Тобто розглядаємо, зараз, секунду, трикутник ОС1С. Це трикутник прямокутний.
Ми вже пояснювали чому. Тому що це призма пряма, тому і він прямокутний. Це С1 перпендикуляр. І дивимося, що нам дано у цьому трикутнику. Його можна теж побудувати для себе окремо, щоб легше було потім. Для того, щоб знали, що знаходити, трикутник нам буде в планиметричному вигляді більш доцільний, тобто зрозумілий, скажімо. Всі точки, які нам потрібно, ми пишемо відповідно. Тобто це С1О, це наш трикутник. І тут підписуємо, це кут бета нам дано. А оце, це половина діагоналі АС, тобто це D пополам, D навпіл. Питання, що потрібно знайти. А потрібно нам знайти це С1. Ось я ставлю таке питання червоне, щоб було видно. Це С1, це є наша H. Як ми знаходимо? Дивимось, нам відомий прилеглий катет. Щас, секунду. Тут навпіл. Прилеглий катет. А нам потрібно знайти протилежний катет. Що ми робимо? Знову згадуємо, що це тангенс. Тангенс відношення протилежного катету до прилеглого. Тому, щоб знайти нашу висоту задачі, або це С1 у трикутнику, протилежний катет, потрібно прилеглий катет. Я зразу значення підставляю. Помножити на тангенс кута Б. Ще раз, всі означення тригонометричних функцій гострих кутів треба знати як таблицю множення і з цих означень, тобто синус, косинус, тангенс, котангенс, знаходити, вміти лінійні елементи, тобто катети або гіпотенузи. Таким чином ми знайшли H. Далі я зараз обведу такий кружечок, тобто H для нашої призми дорівнює D навпіл помножити на тангенс бета. І п'ятим пунктом ми можемо вже знайти, що H ми знайшли, бачите, об'єм. Беремо, наприклад, червоний колір і пишемо п'ятий пункт. Це те, що ми знаходимо, ну, вже відповідаємо на питання. Об'єм призми.
Дорівнює. Площа основи я виділила, бачите, таким кольором, щоб краще було знайти. Це наша площа основи. 1 друга d квадрат помножити на тангенс альфа пополам, альфа навпіл. І помножити на висоту, ось вона, d навпіл, помножити на тангенс бета. Дорівнює. Формулу, якщо можна спростити, спрощуємо. Ну, дивимось. У нас є <clears throat> d квадрат і тут d навпіл ще. То це буде d квадрат на d, d в третьому степені, d в кубі. І поділити на скільки? Тут 1 друга і d пополам теж на 2, тобто на 4. А далі дивимось, у нас тут кут альфа є, тангенс альфа пополам, і тангенс бета. Їх об'єднати не можна, тому що це різні аргументи, тому так і пишемо. Тангенс альфа навпіл помножити на тангенс бета. Ну, таким чином я зараз обведу в таку синю рамочку, що наш об'єм, ось вона, наша формулка така. Об'єм знайдено, і це наша відповідь. Тобто ми зараз знайшли, що запитувалося в задачі, об'єм нашої прямої призми, в основі якої був у нас хто, що було ромб. Так, ну, вважаю, що, ну, якщо є питання, запитуйте. Питань нема, будемо вважати, що ви